Топ вітамінних добавок для жінок, які не збираються старіти. Приймайте цей мінімальний набір вітамінів, якщо хочете бути активними, бадьорими і красивими в будь-якому віці триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів на рік. Вітамін Д або сонячний вітамін береже кістки, м'язову масу, підтримує вагу у нормі, захищає імунну систему від онкології і інфекцій. Приймаємо зранку в профілактичній дозі дві тисячі міжнародних одиниць. Омега три захищає судини, знижує холестерин, перешкоджає виникненню серцево-судинних захворювань і проблем з суглобами. Омега три добре для гарної шкіри та пам'яті. Приймаємо зранку в мінімальному дозуванні від п'ятсот міліграм. Вітамін С або аскорбінова кислота грає важливу роль в здоров'ї жінки, стимулює утворення колагену, підтримує імунну систему, сприяє здоров'ю шкіри і зміцнює судини. Вітамін С є антиоксидантом, який захищає клітини від пошкодження вільними радикалами, що може допомогти знизити ризик розвитку різноманітних захворювань. Приймаємо у профілактичній дозі п'ятсот міліграм. Ну і як же без магнію? Він береже наші нерви, понижує стрес, покращує якість сну. Магній підтримує здоров'я кісток та серця і сприяє нормальному функціонуванню м'язів. Мінімальне дозування на добу має складати чотириста міліграм. Функція щитоподібної залози з віком починає згасати. Буде доречним прийом йоду і селену, які підтримують нашу вагу і обмін речовин. Також вітамін А для краси і молодості шкіри, волосся та нігтів. Він захищає від інфекцій та підтримує здоровий зір. А як правильно підібрати і приймати ці вітамінні добавки саме вам, допоможуть кваліфіковані фармацевти «Гармонія дві тисячі». Нагадаємо, що в медичному центрі «Гармонія» ви зможете пройти повне обстеження організму та здати аналізи. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям. Було корисно? Став лайк і підписуйся.